Творчість, здоров'я, молодість, енергія – це стиль життя кожного вчителя фізичної культури. Обираємо європейські стандарти життя. Обираємо навчання на факультеті фізичного виховання. Факультет фізичного виховання входить до складу Донбаського державного педагогічного університету, одного із престижних та прогресивних вишів України зі славетною історією та гарними традиціями. За роки свого існування факультет підготував понад три тисячі п'ятсот висококваліфікованих спеціалістів у галузі фізичного виховання і спорту. Це сто двадцять майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу, заслужених майстрів спорту, учасників та переможців Олімпійських і Паралімпійських ігор, всесвітніх універсіад, чемпіонів світу та Європи з різних видів спорту. Кадрову базу факультету складають висококваліфіковані фахівці, із яких два доктори наук, чотирнадцять кандидатів наук, старші викладачі, асистенти. До структури факультету входять п'ять кафедр, якими завідують доктор філософських наук професор Федь Ігор Анатолійович, кандидат наук з фізичного виховання та спорту доцент Щелкунов Анатолій Олексійович, кандидат медичних наук доцент Гутарева Наталія Вікторовна, доктор біологічних наук професор Дичко Владислав Вікторович, кандидат психологічних наук доцент Шайда Наталія Петрівна. Висока якість викладання та рівень наукових досліджень створюють унікальні можливості для підготовки висококваліфікованих фахівців освіти, провідних учених та дослідників. Методика навчання майбутнього вчителя фізичної культури – це складний та цікавий процес, що складається з інтенсивного чергування теоретичного та практичного курсу навчання. До навчального курсу, крім загальних, входять суто спеціальні знання. Майбутні фахівці вивчають теоретичні та методичні основи фізичного виховання і реабілітації, методику викладання спортивно-педагогічних дисциплін, медико-біологічні основи фізичного виховання та спорту. Опановуючи спеціальності, студенти мають необхідні сучасні умови, технічні засоби навчання, обладнані методичні кабінети, комп'ютерний клас. До послуг студентів краща спортивна база міста, де студенти навчаються і підвищують свою спортивну майстерність з різних видів спорту. Це сучасний спортивний комплекс зі спеціалізованими майданчиками, спортзалом, тренажерами та обладнаннями для проведення змагань. Саме тут проходять навчальні заняття та тренування ігрових видів спорту, гімнастики, атлетизму та різних видів боротьби. Заняття з легкої атлетики та футболу проводяться на спортивному стадіоні, а заняття у басейні входять в обов'язкову програму навчання. Саме тут проходять тренування відомих на весь світ паралімпійців, якими пишається і університет, і вся країна.
Гуртожиток для іногородніх студентів розташовано поряд з навчальними корпусами і спортивним комплексом. На факультеті завжди кипить студентське життя, багатогранне та цікаве. Це яскравий час у житті кожного студента. Це участь у виставках, творчих конкурсах, концертах, спортивних змаганнях. Студенти факультету фізичного виховання відзначаються високою соціальною і творчою активністю, організованістю, високим рівнем загальної культури. Існуюча система виховної роботи на факультеті дає підґрунтя для підготовки всебічно розвинутої особистості, професіонала освіти, активного пропагандиста здорового способу життя. Студенти факультету фізичного виховання одержують вищу освіту за спеціальностями фізичне виховання та здоров'я людини, що включає такі спеціалізації: методика спортивно-масової роботи, захист вітчизни. Студенти приймаються на денну та заочну форму навчання для підготовки фахівців за рівнем вищої освіти – бакалавр, спеціаліст і магістр. Навчання проводиться як за рахунок коштів державного бюджету, так і фізичних або юридичних осіб. Терміни навчання за освітньо-професійними програмами підготовки: бакалавра – чотири роки, спеціаліста – один рік на базі бакалавра, магістра – один рік на базі бакалавра-спеціаліста. Після отримання вищої освіти випускники факультету фізичного виховання можуть працювати вчителями фізичної культури, реабілітологами, фітнес-тренерами. Це сучасні професії. Для бажаючих продовжити освіту і займатися науковою діяльністю на факультеті діє аспірантура зі спеціальностей соціальна педагогіка. Випускники факультету працюють в усіх ланках системи фізичного виховання країни – дитячих садках, загальноосвітніх школах, ліцеях, технікумах, коледжах, інститутах, університетах, академіях. Значна кількість випускників працюють тренерами, викладачами в дитячо-юнацьких спортивних школах, школах вищої спортивної майстерності, вищих школах Олімпійського резерву. Факультет фізичного виховання – це доступність та перспективність вищої освіти, гарантія вашого впевненого старту в кар'єрі та житті.
Факультет фізичного виховання посідає особливе місце не тільки в структурі Донбаського державного педагогічного університету, а й в моєму серці. Близько восьми років я очолювала кафедру теоретичних та методичних основ фізичного виховання. І хочу з впевненістю сказати, що саме на цьому факультеті працюють викладачі та студенти, які мають силу духу, красиве тіло, які є дійсно патріотами нашої малої та великої батьківщини. Саме цей факультет виховав для України, Європи та світу багато чемпіонів, яких знають всі. Я усіх запрошую навчатися на факультеті фізичного виховання. Ласкаво просимо!
Будемо раді бачити вас у складі наших студентів. Адреса факультету – провулок Калініна, один, місто Слов'янськ, Донецька область. Телефон нуль шістдесят два шістдесят два двісті вісімдесят вісім тридцять чотири.